Зима, яка у січні показала свій морозний характер, принесла нещастя криворізькій родині. Жінка вирушила до чоловіка в село у Казанківському районі, однак зустрітись їм більше не судилось. Чоловік Олександр виходив зустрічати, але ні дружини, ні її слідів не знайшов. Подумав, що через негоду Світлана передумала їхати. Її телефон не відповідав. А наступного дня з'ясували, що і вдома дружини немає. Олександр знайшов тіло у посадці.
Опять же ж иду туда же ж, на станцию. И вот я ж перешел эту поперечную посадку, я ее нашел, что она лежит, смотрит в небо с открытыми глазами. Такое ощущение, что она просто устала, ну, она не заснула, а легла просто отдохнуть, а так возле нее все. Вещи, ну все как было, как и шла, так и рядышком так и лежит.
А потім були дзвінки і до МНС, і до поліції. Виїхати не міг ніхто, а тіло так і лежало посеред посадки. Слідчий приїхав, сфотографував і крапка. Ситуація ускладнювалась тим, що село знаходиться на межі Миколаївської і Дніпропетровської областей. Який підрозділ рятувальників мав прокласти дорогу, сказати складно. Наш канал намагався допомогти родині, і фіналом мало стати звернення слідчого Казанківського відділення поліції до МНС з проханням розчистити шлях. Але він цього не зробив. Чому? Невідомо. Та й чи варто тепер це з'ясовувати.
Мы своими силами ее вот это еще тянули до станции. Никто нам не помог, все своими силами. Тянули на клеенке ее до станции туда уже, а потом приехала, да, катафалка, вот это ритуальные услуги. Пацанчик погрузили, что они взяли на себя ответственность, что, ну, без бумаг мы просто ее везли, никаких бумаг, ну, не зафиксировано.
Біль втрати так просто не притлумити. Чоловікові й досі важко прийти до тями, але лишити цю справу просто так не може, бо вважає це просто глумлінням над тілом дорогої людини. Попереду позови до суду, аби з'ясувати, через чиє недбальство людина кілька днів пролежала просто неба.